У нас є трошки часу, так волею Божою я сьогодні стою перед вами, брати і сестри, і хочу поділитися одним текстом, своїми власними роздумами на цей текст. І заголовок от проповіді, який би я визначив, я записав його так: «Як жити у світі страждань, очікуючи Ісуса Христа». Жити у світі страждань, очікуючи Ісуса Христа. І навіть в сьогоднішньому зібранні ми зауважили про те, що справжнє українське серце, воно болить. І повинно бути, щоб людське серце кожне боліло. І ми свідки того, що і тут в Америці, де нема війни, а люди страждають по різних причинах. І я буду читати лист апостола Павла, послання його, вибачаюсь, Петра, Петра, четвертий розділ, з сьомого по одинадцятий вірш. І взагалі це послання, воно, знаєте, от там просліджуються дві таких яскраво виражені думки або лінії, які проводить апостол Петро. Це перше, що християнин проходить через страждання, а друга така думка, що Ісус Христос гряде, Він знову повернеться, і Його прихід вже наблизився. І от в контексті цих двох берегів, знаєте, як річка, яка тече, я сьогодні хочу підбадьорити нас і пороздумувати, а як ми повинні жити у світі страждань і очікувати Ісуса Христа. Отже, четвертий розділ сьомого вірша, перше послання апостола Петра. Кінець же всьому наблизився. Отже, будьте мудрі і пильнуйте в молитвах. Найперше, майте щиру любов один до одного, бо любов покриває багато гріхів. Будьте гостинні один до одного без нехоті. Служіть один одному кожен тим даром, якого отримав, як доморядники всілякої Божої благодаті. Коли хто говорить, говори як Божі слова. Коли хто служить, то служи як від сили, яку дає Бог, щоб Бог прославився в усьому Ісусом Христом, що йому слава та влада на вічні віки. Амінь. Лист цей апостола Петра до церкви в розпорошенні. Церква, яка знаходиться в гоніннях, в переслідуваннях, в жорстоких стражданнях. Християни страждають. І апостол Петро пише саме таким людям. Людям, які полюбили Ісуса Христа, не бачивши. Люди, які послідували за Христом. І люди, які добровільно прийняли на себе страждання. Він пише до християн, які знаходяться от під зовнішнім тиском або пресом обставин важких.
Він пише до віруючої людини сьогоднішнього дня, брати і сестри, сьогоднішнього часу, яка страждає, терпить біль, проходить важкою дорогою випробувань. І це слово сьогодні, воно актуально для всіх, хто страждає. Якщо ми сьогодні не страждаємо, брати і сестри, то ми не знаємо, що завтра нас чекає. Чому цей текст, цей лист Петра, читаючи ось цей лист Петра, можна зауважити, що ця тема страждань і випробувань, знаєте, є близькою реальністю для того, кому він пише. От зауважте, я просто деякі моменти. В першому розділі шостим віршем він каже, ви засмучені тепер всілякими випробуваннями. Це страждання. І в нас в церкві є люди, які випробовуються хворобами, важкими обставами, обставинами. Третій розділ, шістнадцятий вірш, він каже, вас обмовляють, немов злочинців. І це є страждання. Із історії ми знаємо, як християн звинуватили, знаєте, в великому пожарі Риму, і християни несправедливо, незаслужено несли на собі покарання фізичне від влади, від тих, хто їх, їх гнали. Жорстокі, знаєте, такі питки, хто цікавиться історією, ви можете прочитати, як християн розпинали над римськими дорогами, як їх просто зашивали в шкіри і віддавали диким звірям на розтерзання. Як робили, знаєте, з людей смолоскипи, які задовільняли око імператорів і владних людей, знаєте, обмочували в смолу і потім запалювали, і живі люди горіли, як факели, освітлюючи місто Рим. Четвертий розділ, перший вірш, він каже, він говорить про тілесні страждання і каже, а ви озбройтеся тою самою думкою, що коли Ісус тілом постраждав за нас, також і нам потрібно страждати тілом. Четвертий розділ, шістнадцятий вірш. Будьте готові до випробувань вогнем і не дивуйтеся тому, що це вас торкнеться. Я, знаєте, як явище якомусь чужому. І п'ятий розділ, дев'ятий вірш, він знову говорить про страждання в цьому листі. Знайте, що ті самі муки терплять ваші брати по цілому світі. Є ті, хто, іншими словами, ті, хто разом з вами терпить страждання також. Тобто ви не один із дітей Божих, або не одна дитина Божа, яка страждає. По цілому світі є люди, які так само переносять страждання. Можливо, ти сьогодні, друже, страждаєш.
Можливо, ти переносиш якийсь біль. Можливо, ти випробовуєшся, знаєте, вогнем або вогненним випробуванням. Це лист Святого Письма для тебе. Можливо, ти засмучений тепер від, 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 від випробування, вибачте. Це Слово Боже для тебе. Можна прочитати весь дома, знаєте, як домашнє завдання, як підбадьорення, весь, все це послання. Воно досить коротке, там всього п'ять розділів. Цей лист а, для нас, брати і сестри. І друга ось ця от яскрава думка. З іншого боку, страж... з одного боку страждання, а з іншого боку Петро нагадує, що Ісус Христос скоро з'явиться. Він говорить в першому розділі, так говорить про спасіння, яке готове з'явитися останнього часу. Перший розділ, сьомий вірш, він відкриває оце, знаєте, з'явлення Ісуса Христа, щоб досвідчення вашої віри було дорогоцінніше за золото, яке гине, хоч і огнем випробовується, на похвалу і честь і славу при з'явленні Ісуса Христа. Бачите, він згадує з'явлення, прихід Ісуса Христа. Він говорить в другому розділі, тринадцятий вірш, про день відвідин Бога, який гряде на всю вселенну, на людство. Четвертий розділ і п'ятий розділ Петро нагадує, що наближається подія, і знову це слово з'явлення Ісуса Христа. І п'ятий розділ, тринадцятий вірш, відомий текст. А коли архіпастир з'явиться, Ісус Христос тобто, то одержите ви нев'янучого вінка слави. І наш текст, який ми прочитали сьогодні, він саме говорить про це. Апостол Петро каже, кінець же всьому наблизився. Є страждання, і це реальність цього страждання. Весь цей біль, знаєте, це все, що треба пережити сьогодні. Якось треба це винести. І він каже, а кінець цьому наблизився, і з'явиться Ісус Христос, і слава чекає віруючих людей з Христом. Знаєте, друзі, <clears throat> на початку от є, є таке от в богослів'ї розуміння, як а, тлумачення сендвічу. Знаєте, є одна істина, є інша істина, а всередині, знаєте, як, як американці кажуть, міт або сама суть. Апостол Петро, він закладає фундамент для віруючих, які страждають.
Я не буду все е, зачитувати. Peter Lays Foundation, і він каже, пам'ятай, що є благословенний Бог і Отець Господа нашого Ісуса Христа, що великою своєю милістю відродив нас до живої надії через воскресення з мертвих Ісуса Христа, на спадщину нетлінну й непорочну та нев'янущу, заховану в небі для вас, що ви бережені силою Божою через віру на спасіння, яке готове і знову тут з'явитися останнього часу. І це для віруючих величезна потіха. Він каже, пам'ятайте, що хто є Бог і що Він для вас зробив. Він по своїй милості великій, Він відродив вас отією самою силою, якою Він воскресив Ісуса Христа з мертвих. Він сьогодні вас воскресив, нас воскресив до нового життя. Більше того, Він приготував нам спадщину, небо. Ця спадщина нев'януча, там, там, ви знаєте, це нетлінна спадщина, без всякої корупції спадщина. І сьогодні, проходячи страждання тут, на землі, у фокусі нашого, знаєте, от, нашої віри повинен бути Бог. І він каже, він благословенний Бог. Це фундамент нашої віри. А далі? А далі, як ми часто говоримо, практичне християнство. Я коротко, декілька пунктів, просто не заглиблюючись. А далі практичне християнство. Він каже, отже, будьте мудрі і пильнуйте в молитвах. Друзі, будьте мудрі. І живучи в обставинах страждань, як я сказав, друзі, можливо, ми не страждаємо сьогодні, особисто. Але подивіться праворуч і ліворуч. Можливо, наш брат страждає. Можливо, завтра ти будеш страждати. Подивімося, знаєте, на обставини, які склалися на нашій земній батьківщині. Подумайте про тих людей, які страждають. І далі він каже, будьте мудрі. Мудрість – це здатність бачити життя з точки зору Божої істини. Мудрість – це думати і чинити так, як визначив це сам Бог. Ось такі я визначення дав для мудрості. Мудрість, от згідно нашого тексту, це розуміти час, в якому ми живемо, в якому ми знаходимося в періоді. Мудрість от в даному контексті – це розуміти, що ми знаходимося в очікуванні Ісуса Христа. Кінець усьому наблизився. І якщо апостол Петро, святий апостол, писав це в той період, то наскільки ближче це спасіння і з'явлення слави Ісуса Христа сьогодні для нас, брати і сестри, є.
І взагалі останній час, він визначається біблійно після того, як Ісус Христос, наш Спаситель, звершив наше спасіння, силою Божою воскрес із мертвих. Він вознісся на небо і сидить праворуч Отця. І ось ця робота спасіння закінчена, а тепер почався останній час. І оцей час благодаті, він сьогодні визначений для кожного з нас як останній час. І ми не знаємо ні, ні дня, ні часу, як Слово Боже говорить, коли прийде Господь за, за церквою своєю. Ми, але ми знаємо певно, що ми на землі тут смертні і тимчасові. І цей час останній для кожного з нас може трапитися миттєво, раптово. Знаєте, з великим таким, з великим сумом я любив в Ютубі слухати а, пастора Мороз Сергія, заступника а, брата Антонюка в Україні. Раптом обірвалося життя. Господь покликав його в небесній оселі. І сьогодні ми не застраховані, брати і сестри. Один старичок, він вже ну, по здоров'ю не відвідує наше зібрання. Знаєте, так стоять брати, роздумують. А один каже, мені так страшно на літаках літати. Якраз тоді впав літак, каже, то стільки літаків впадає, люди розбиваються. А брат каже, знаєш що, брате, страшно в ліжко лягати. Тому що більшість людей, каже, вмирають в ліжку, засинають і не просинаються. Довірся Богу, каже, в нього визначений час для всього є. І це, і це воно так. І це воно так, друзі. Мудрість – це розуміти, що кінець усьому наблизився. Мудро побачити і прийняти, брати і сестри, що, що, що наші обставини, вони є також тимчасові. Це говорить про те, знаєте, от мудро побачити Бога, який все контролює. Прийняти оцю істину. Я часто спілкуюся з людьми, і, знаєте, от є, є ось ця якість Бога, всевладності, Його суверенітет, і я бачу, наскільки іноді важко людині прийняти ось цю, ось цю, знаєте, якість Бога. Що Він визначає, Він контролює. Що волосся з голови не падає без Його волі. І ось ця гріховна природа, знаєте, людська, можливо, природа, якась філософ... пропітана філософією людською, іноді і сам бунтуєшся. Ну хіба, хіба так може бути? Але опираючись на Слово Боже, як єдиний авторитет, єдину істину, ми сьогодні проголошуємо, що мудро прийняти істину Слова Божого і довіритися цій істині. Чи не так?
Мудрість – це також правильна реакція на те, що відбувається навколо нас і з нами. Є речі, події, які приходять у наше життя, і ми їх не вибираємо, ми не контролюємо, ми абсолютно, можливо, навіть не хочемо цих речей. А вони трапляються і приходять. І Бог допускає це в наше життя для певної цілі. І знаєте, Петро показує, що ви, віруючі, не вибирали гоніння, ви не вибирали утиски і страждання, але ви проходите через ці гоніння. І повинна бути мудра реакція, правильна реакція на оці обставини. Чи не нагадує це нам, ну, наше, так от, скажімо, сьогодення чи наші обставини нещодавні і теперішні? Ми пандемії не вибирали. Ми не вибираємо хвороб. Ми війну не вибирали. Але опиняємося в тих обставинах, і нам потрібно правильно реагувати на ці обставини. Ми не можемо змінити обставини, але в обставинах ми мусимо, як віруючі люди, правильно поводитися, правильно жити. Реакція може бути правильною або неправильною. Мудрість – це також правильні дії. Як насправді проявляється оця мудрість в житті? Оскільки прихід Христа наближається, страждання реальні, а церква прославляє Бога тим, і він каже, що вона молиться, вона любить і вона служить. І оце практичне християнство, нехай воно стане, знаєте, нашою реальністю. Ми, християни, які очікуємо приходу Ісуса Христа, можливо, по черзі всі страждаємо в якійсь мірі, переносимо випробування, але в цих обставинах, друзі, потрібно молитися, потрібно любити і потрібно служити один одному. Я скажу, молитва – це перша правильна реакція на наші обставини. Молитва утихомирює бурю в нашому серці. Молитва підпорядковує наш дух, нашу волю, наші бажання саме волі Божій, через яку Він нас проводить. І звісно, що люди, які страждають, діти Божі, молитва навіть звучить трошки по-іншому з їхніх уст. Я пам'ятаю дорогу сестру Стецюк, яка відійшла в вічність. Коли я її відвідував, ви знаєте, я просто сокрушався і бачив глибину тієї молитви і довіри Богу. Я її не чув молитов отак от в залі.
Молитва міняє нас, брати і сестри. Молитва зближує нас з Богом. Колись в молодості нас, поїхали на конференцію, нас е, заселили в одну кімнату декілька хлопців. І ми вирішили, знаєте, пом-, ну, помолитися перед сном. Ми так стали, сперлися на ліжко, обкружили ліжко, знаєте, як часто сім'ї моляться, поспиралися на те ліжко. Ну, помолився один брат, помолився я, ну і стою, чекаю, бо ми не вголос молилися, поки третій наш брат стане з колін. Ну, а він стоїть так довго і стоїть. Бачу, мій товариш ліг в ліжко спати, не дочекавшись, поки той встане. І я так само думаю, ну, виливає чоловік душу перед Богом. І я ліг спати також. Але думаю, настільки духовний, що вже двадцять хвилин, а він не встає. Але потім чую, щось, знаєте, похрапує. А він втомлений настільки був, тому що е, у нас день загружений був. Так руки склав, знаєте, сердечком, і сперся лобом, і молиться. І часто наші такі молитви бувають, чи не так? Вечором втомлені прийдемо. Господи, дякуємо за день, за охорону, благослови, дай спокійний сон, будь прославлений. А завтра ми з тобою зустрінемося знову і лягаємо спати. Знаєте, ми так шепотючи, кажу, давай голосно скажемо амінь. Ну, і ми разом амінь. І він раз і, і прокинувся. Ну, і любов до Господа в тому от сердечку залишилася на лобі, такий червоний знак. І такі молитви бувають. Але в стражданнях, в стражданнях мудро, брати і сестри, в першу чергу шукати лиця Господнього через молитву. Любов, майте щиру любов один до одного, бо любов покриває багато гріхів. Любов один до одного – це також правильна реакція і мудра реакція, чекаючи Ісуса Христа. Особливо, знаєте, от, ну, в церкві. Ми не говоримо про любов вже до, до світу, знаєте, до світських людей. І їх треба любити. І тяжко, я розумію. От, при, я вибачаю, ще декілька хвилин, приклад приведу. Вчора в Андрієвого зятя було день народження, він святкував ювілей, Педро. Якщо хто знає, можете йому зателефонувати, його поздоровити. Вони вранці приїхали, приїжджають в парк, знаєте, як в парку, займаєш столики, стільчики, які вільні, там така палисі. Вони приїжджають, займають столик, вільний, там нікого з людей не було, але зауважили, що якісь скатертини на тому столику.
І це вранці відбулося, можливо, в восьмій ранку приблизно. Ми на одинадцяту приїхали, вже до двох там помолилися і благословили Педро, і поїли трохи. О другій годині дня приїжджає ще одна парі туди. І вони кажуть: о, а ну давайте ваші манатки збирайте і мувайтесь на інший table, тому що ми приїхали в сім ранку і розстелили оцю скатертину. І як в нас в церкві буває, іноді кинуть якусь лаху, і тут вже моє місце зайняте. І знаєте, вони починають нас виганяти. Ви знаєте, я, я і перед Господом каявся ввечері. У мене все внутрі закипіло. Це не по-людськи, так не можна робити. А Педро каже, це, це моє свято. Давайте проявимо до них любов. Давайте будемо доброю, добрим тестимоні, свідченням для цих людей. Він пішов на їхній мові, трошки там по-іспанськи порозмовляв. І вже погодилися, знаєте, поділити ці столи. А він каже, більше того, ми візьмемо цього стола і відвинемо, і хай вони мають. В них хлопчик маленький теж має день народження. Важко. Несправедливо поступили. Знаєте, але це любов один до одного, яка ви... А тим більше в церкві, брати і сестри. Любов – це не є, знаєте, загрібання, скажімо, наших гріхів, як кажуть, under the rug. Любов саме виявляється от в тому, щоб бути, знаєте, таким добрим інструментом в руках Божих для того, щоб направити людину до Ісуса Христа, для того, щоб допомогти людині звільнитися від гріха. І ось саме в цьому є зміст. Любов покриває багато гріхів. Іноді треба любляче серце для того, щоб сказати людині, ти неправильно живеш перед Богом. Але тут ще й потрібна мудрість, про яку ми говорили. Гостинність. Будьте гостинні один до одного. Гостинність – це служити своїм маєтком для інших, це відкрити свій дім. Це ситуація, де ми можемо ставати ближчими у стосунках один з одним. Я тільки одне скажу, це, цю фразу я записав, коли колись проповідував Алекс Савич Олександр з України, пастор. Гостинність – це не розмір гаманця чи нашого матеріального здобутку. Гостинність – це розмір серця. Іноді можна чаю попити, але проявити гостинність. Прочитайте історію Авраама. І Слово Боже вже в Новому заповіті каже, так дехто, не знавши, проявивши гостинність, кого прийняли? Ангелів прийняли. Я вірю, що Ісуса Христа також.
У мене є декілька прикладів, але я не буду розказувати, наскільки іноді не знаєш, кого ти запрошуєш додому, а потім по життю виявляються ці люди величезним благословінням для тебе. Коли люди знаходили праці, коли люди, знаєте, допомагали тобі. Просто отак, познайомившись, зовсім кажеться, як випадково, але в Бога випадковостів нема. Останнє, служіть один одному своїми дарами. Брати і сестри, кожному із нас даний дар для того, щоб збудовувати церкву і служити Богу, служачи один одному. Використовуємо ці дари. Ці дари не для того, щоб ми хвалилися один перед одним, а для того, щоб смиренним серцем служили один одному, кожен тим даром. Це не є, знаєте, самореалізація або якесь самовизнання. Ціль служіння – збудовувати свого брата, свою сестру, збудовувати місцеву церкву. І яка ось апостол Петро каже, яка, яка ціль досягається? Щоб Бог прославлявся в усьому Ісусом Христом. Знаєте, коли от церква так практично живе, коли християни навіть в стражданнях живуть так мудро, люблячи один одного, служачи один одному, молячись. Слово Боже каже, прославляється Бог через Господа Ісуса Христа. Вся слава йде Богові. Ми зараз будемо молитися. Пам'ятай, друже, що в стражданнях Бог усе контролює. Довірся Богу, що страждання мають ціль, яку Бог досягає в тобі, Він досягає ту ціль в нас. Через страждання Бог нас готує до вічної слави. Пам'ятай, що страждання не вічні, кінець усьому наблизився. І Бог справедливо поставить крапку усім нашим стражданням і ситуаціям, і там, де страждаємо несправедливо. Я вірю, що в ситуації з нашою країною останнє слово буде за Богом. І якщо, можливо, навіть не тут на землі, хоча ми молимося, ми просимо у Господа цієї милості і вже бачимо багато чудес, то в вічності точно Господь розбереться. Будь мудрий. Мудрість – це здібність розуміти і виконувати Божу волю. Молися. Молитва допомагає бачити і розуміти реальність і от правильно е, знаходитися в залежності від Бога. Люби ближніх, люби братів і сестер. Любов допомагає піднімати людей. Будь таким добрим інструментом в руках Божих піднімати людей, люби тих людей, до яких ти дотикаєшся, недосконалих. Будь гостинний. Гостинність поглиблює стосунки, зближає нас один з одним. Нашу церкву зближає, коли ми ходимо в гості, відвідуємо е, один одного. Коли от вчора було навіть, знаєте, такий от хор наш чудовий, зробили Ну, я не знаю, як то, парі, да, парі хорове. Ну, по, по, поїли просто їжі і благословили один одного. І от такі от, знаєте, в такій атмосфері ми зближаємось також. І служи Богу через служіння людям. Служіння дарами збудовує церкву і допомагає іншим зростати в пізнанні Бога. Вся слава хай буде Ісусу Христу. Амінь, брати і сестри.